Це новий тренд, на жаль. Новий тренд, який заключається в тому, що створюються відповідні групи за тематикою під виглядом якихось то казкових героїв. Взагалі воно розпочалося із такого напрямку, як аніме Японії. І під цим приводом залучають вступати наших дітей, наших з вами, в ці групи. Основний посил груп заключається в тому, що ви повинні виконати ряд завдань. За результатами виконання цих завдань ви можете стати казковим героєм або набути певні якості, які не властиві в першу чергу людині. На цьому ґрунті дуже багато дітей заходять в ці групи, отримують завдання і починають переживати, щоб їх адміністратори цих закритих груп не виключили. І тому діти готові виконувати їх, розуміючи ці завдання на свій лад, так як у них психіка в першу чергу ще поки що не сформована до кінця, зловмисники цим користуються, і в кінцевому результаті дитина поетапно втягується в виконання певних завдань, наслідком яких може в кінцевому результаті це вчинення дитиною, самогубства. По той бік комп'ютера, як правило, сидить досвідчена доросла людина, яка має певні навики в сфері психології. Вони є дуже грамотно підковані в дитячій психології. Вони використовують слабкі сторони несформованої психіки дитини і тим самим залучають їх до вчинення певних кроків. Ця проблематика в першу чергу поширена була в Російській Федерації. Перший тренд поширення цих груп був в Російській Федерації, але так як мережа є одна, так, російськомовний сегмент інтернету, то плавно і дуже швидко ці групи перемістилися, верніше, учасники цих груп стали в тому числі мешканці або громадяни України. Вони орієнтовані в першу чергу на неповнолітніх, на їхню слабку психіку, на їхнє сприйняття зовнішнього світу по-своєму, своєобразно. І тому виникають ряд проблем, які пов'язані в першу чергу з тим, що важко задокументувати дану протиправну діяльність зловмисників. Інтернет і взагалі кіберзлочини не мають меж географічних або державних меж, або державних кордонів. І тому часто густо ми можемо стикатися з такою проблематикою, що безпосередньо злочинець знаходиться за межами території обслуговування нас, як підрозділу кіберполіції. Тобто досягнути його дуже проблематично, інколи навіть неможливо. І тому основні зусилля підрозділу спрямовані на блокування таких ресурсів, це в першу чергу, так, і друге, це профілактика даної категорії злочину серед безпосередньо населення як нашого регіону, так і всієї України. Ми повинні говорити про цю проблему і говорити про неї як з найбільш, ну, з великою кількістю людей, щоб люди, батьки бачили, що проблема існує, і в першу чергу безпека їхніх дітей лежить в їхніх.